Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Є Ідея. І сьогодні мені до рук потрапила коробка з-під горішків. Матеріал фанера, і пропадати вона в мене не буде. Коробку тоную морилкою у кольорі золотий дуб. А квадрат з надписом замальовую чорною акриловою фарбою. Гарячим силіконом роблю форму ключика. Коли силікон застигне, я з легкістю зможу витягнути цей ключик звідти. Цей ключ за допомогою гарячого силікону я зафіксую на чорному квадраті. Із пробкових підстаканників вирізаю квадратики і приклеюю на дно коробки, для того, щоб коробка не царапала меблі. Ключик декорую золотою поталлю.